У минулому відео я купив чотири прайми в Counter-Strike і заробив триста гривень за дві неділі, збираючи предмети кожні сім днів. Такий результат мене дуже порадував, і я продовжив думати, які можливості доходу може ще дати ринок Steam. І я знайшов декілька варіантів, наприклад, інвестиції в кейси або інвестиції в наліпки. В загальному ринок в Steam дуже великий і заробляти можна на багато чому.
І так, давайте зараз вам покажу, як виглядає ринок в Steam і на сторонніх площадках. І так, переходимо на торгову площадку в Steam. Це у нас сообщество, і отут у нас є торгова площадка, де продаються самі кейси. Ну, в загальному тут багато різних предметів, тут різні скіни, різну зброю. Наприклад, тут продається ось такий автомат з таким от розкрасом, і в загальному ціна, як бачите, досить сильно коливалась. Тут вона почала, починалась з п'яти тисяч гривень, потім падала до двох, потім була знову три, і зараз ціна взагалі триста гривень. Але не думайте, що всі скіни такі скам. Це все дуже довга історія, це все потрібно розбирати, у всіх своя власна історія. В загальному, як бачите, початкова ціна триста сімдесят дві гривні, і там далі ще є багато-багато кейсів. Це все продають е, інакші люди, і можемо їх купити. І зараз я вам покажу свою ідею, яку я придумав, як можна заробити на цьому ринку.
Переходимо до теорії. Як ви вже змогли зрозуміти, у мене зараз є чотири прайм аккаунти в кс го. Для того, щоб більш детально зрозуміти, що відбувається, давайте ще раз повернемось в перше відео. Там я купив чотири аккаунти, і кожен аккаунт коштував шістсот гривень. В загальному я вклав дві тисячі чотириста гривень. За дві неділі мені випало на триста гривень кейсів, але крім кейсів випадають також інакші речі, наприклад, дешеві скіни на зброю.
Якщо ми набираємо один рівень, як бачите, тут випадає тижневий набор, і тут може випасти, що саме мені випадають, це інструменти, набор, який відокремлює брелки. Як бачите, він коштує сорок гривень. Вот, і він випадає безкоштовно.
Брелок вийшов недавно із арсеналом. Там є різні брелки, які чіпляються на зброю, але також є можливість ці брелки знімати, і як ви зрозуміли, брелки мають свою ціну. Ну що, ви вже здогадались мою ідею? Я буду купувати зброю, знімати з них брелки, або я їх ще називаю амулети, які я получив безкоштовно із аккаунтів, і подивимось, чи зможу я окупитись.
Буду показувати, як саме я бачу це своїми очима. Буду зараз заходити на різні площадки, там на Steam і також зайду на DMarket. Тому зараз буду вам показувати, як це все бачу саме я.
Спочатку я шукав предмети на торговій площадці, але потім зрозумів, що є більш перспективні варіанти, наприклад, на альтернативних площадках, Демаркет і так далі. Спочатку я купував все підряд, але пізніше зрозумів, що хитрі продавці можуть ставити любу ціну, і вже пізніше я більш детально вивчав пропозиції на ринку. За декілька днів я вивів всі скіни і почав знімати брелки. В загальному проблем не було, все було по плану, поки я не зрозумів, що у мене більше немає безкоштовних підмичок. І все, бізнес на цьому прикрився. Давайте підіб'ємо підсумки. Я інвестував тридцять доларів, купив двадцять чотири скіна з брелками. Пішло багато часу на зняття трейд-блокировки а, і добичу відмічок. Пішло приблизно три неділі, і все одно я не зміг все зняти. Е, дохід з брелків вийшов триста вісімдесят гривень. На жаль, це далеко не чистий дохід. І на пару скінів я купив вище ринку. Якщо б я був уважнішим, я би пішов в непоганий плюс. А так я вийшов в нуль, вложив тридцять доларів і десь на тридцять доларів і можу продати зараз всі свої скіни. Тема дуже тяжка, вам може повести, якщо ви купите реально дешевий скін, а на ньому буде дуже дорогий брелок. Тоді ви дійсно зможете окупитись. Я вирішив брелки не продавати, я їх собі залишу, я їх залишу в плані інвестицій, тому що я вважаю, що в майбутньому ці брелки можуть вирости в ціні, тому що ринок кс го в загальному він е, росте. Наступне відео буде саме вже про інвестиції в ка ес, і це відео буде про те, як я буду вже тримати дуже довго якісь предмети саме як інвестиції. Всім успіхів в бізнесі, пока!